Мої вітання. Майже 2 година дня. Сьогодні в нас, яке в нас сьогодні число? 31 березня 2024 року. Достав я, поставив отакі пилковловлювачі. Вчора перший раз інтенсивно почали носити пилок, сьогодні теж носять. Завтра попробую закрию, попробую позбирати пилок. В цьому ряду от такі пилковловлювачі, а не знаю, як вони працюватимуть. У цих вуликах конструкцією не передбачений пилковловлювач, ні навісний, ні донний. От, треба буде якось перелаштовуватися. І в цьому ряду на 12-рамочних теж три новеньких і два стареньких там пилковловлювачі. Ну, бджілки поки привикнуть, то погода є, то трошки пилку і назбираю. Отак. Красота.